Вітаю вас, друзі! Дозвольте спочатку зупинитися на обґрунтуванні, як і чому виникла ідея створення п'ятиденного тренінгу «Професійний коуч». Вперше я зустрілася з термінами коучинг і коуч у 2016 році, коли знайомилася із черговою якоюсь інформацією із психології, оскільки психологія як наука мене цікавила, скільки себе пам'ятаю. Привернула мою увагу сама назва «коучинг», яка не змінилася в українській мові, і те, що він дуже тісно пов'язаний із психологією. Відтоді я стала епізодично вивчати все, що пов'язано з коучингом. Проте тієї ясності, яку я хотіла отримати про цю технологію, я не отримувала. Але вже зрозуміла, що це якась нова технологія, використовуючи яку можна побудувати своє життя так, як ти цього хочеш. Згодом у 2018 році цей термін з'явився і в освіті – коучинг в освіті, і з'явилася нова роль вчителя – вчитель-коуч. Коли мені довелося зіштовхнутися з поясненням учителям на тренінгах з підготовки до роботи в новій українській школі про їхню нову роль, роль вчителя-коуча, виявилося, що це не так просто. Тобто тих знань, які я отримувала епізодично про коучинг, не вистачало для відповідної ясності у застосуванні. Тоді я зрозуміла, що без системного отримання знань і навичок не обійтися. І в минулому році я пройшла спеціальне дороговартісне онлайн-навчання з даного питання. До цих пір я думала, що знаю і вмію дуже багато, але виявилося, що це не так. Проходячи навчання і паралельно практикуючи отримані знання, бо так була побудована навчальна програма онлайн-курсу, я побачила, що за короткий термін здобуваю реальні результати, як у своєму особистому сімейному житті, так і в професійному. Тобто, при правильному застосуванні ця система дійсно працює. В чому її суть? Поясню так. Більшість із нас живуть за сценарієм минулого століття. За стрімким технологічним і технічним розвитком, який відбувається сьогодні в світі, психологія людини не встигає. І кожен із нас це яскраво може спостерігати на прикладі власного чи професійного життя. Тому коучинг призначений для швидкої зміни психології людини з метою насамперед адаптації людини у новому світі. Що це означає? Наприклад, ми маємо вже давно усвідомити, що наш світ переходить у цифровий формат, і він вимагатиме конкретного, реального вимірювального результату, який буде автоматично фіксуватися у конкретних цифрах і які будуть швидко і максимально доступні для ознайомлення, особливо роботодавцям. А щоб працювати дійсно на справжній результат, а не створювати видимість роботи у будь-якій сфері, потрібна швидка зміна людських переконань і упереджень.
І цим займається система коучингу. Психологія як наука цим теж займається, але повільно. Принцип коучингу – швидкість. Щоб детально познайомитися із коучингом і коучинговими інструментами системно, для цього і був створений п'ятиденний тренінг «Професійний коуч». Чому професійний? Тому що всі інструменти, які закладені в програмі тренінгу для освоєння, приноситимуть реальні результати. Його користь полягає ще й у тому, що випускники цієї програми, крім набуття навичок і компетенцій, які зазначені на монетизаційному сайті даного тренінгу, матимуть усвідомлене бажання продовжувати навчання протягом усього життя і будуть навчати цьому й інших. Оскільки для якісного і результативного застосування коучингу потрібні глибші знання з інших складових цієї системи – психології, бізнесу, здоров'я і навіть психіатрії. Тому ця програма слугуватиме свого роду великим прогресивним поштовхом до побудови якісного власного життя, яке також позитивно впливатиме і на життя оточуючих вас людей. Головну думку, яку я хочу донести до вас, що отримання знань і навичок про коучинг та застосування коучингових інструментів мають відбуватися системно, тоді і буде справжній реальний результат. На завершення послухайте, будь ласка, історію про найбагатшу людину тієї сучасності Генрі Форда. В честь його названий автомобіль марки Форд. Фактично, він започаткував перехід машинобудування до масового виробництва. І дізнаєтеся, завдяки чому одні люди стають мільйонерами, а інші терплять провал. Відразу відмічу, що саме цей чинник, про який йтиметься мова в історії, формує п'ятиденний тренінг «Професійний коуч». Отже, у 1918 році Генрі Форд публічно виступив проти плану президента Вудро Вільсона відрядити війська для придушення революції вздовж мексиканського кордону. За це газета «Чикаго Триб'юн» назвала його неосвіченим ідеалістом і неуком, за що Форд подав на них до суду. На судовому процесі журналіст почав ставити безліч простих запитань з історії, політики і навіть перевіряти його вміння читати. Форд ухилився від тесту, сказавши, що забув взяти окуляри. Коли ж він почув особливо нахабне і образливе запитання, терпіння Форда луснуло. Він випростався на повний зріст, вказав пальцем на журналіста і сказав: «Дозвольте мені нагадати вам, що на столі в моєму робочому кабінеті є цілий ряд кнопочок, і варто мені натиснути потрібну кнопку, як переді мною з'являться люди, здатні відповісти на всі ваші запитання. І запитання, які ви в житті не могли б поставити в силу обмеженості вашого мислення». І він продовжив: «Навіщо мені завантажувати голову купою непотрібних подробиць, якщо завдяки мисленню я можу залучити масу талановитих людей, які повідомляють потрібні мені факти?» В залі запанувала тиша, у журналіста відвисла щелепа, а суддя цікаво підвівся. Ця відповідь ще раз підтвердила, що справжня освіченість – це вміння мислити, а не просто накопичення знань.
Хоча, на перший погляд, історія Генрі Форда може здаватися далекою і містичною, проте в ній міститься важливий урок. Адже ніхто зараз не дивиться на глибину звички, її роль і на те, що глибше знаходиться під нею. І вже точно ніхто не думає про мислення. Ми про нього говоримо дуже багато, але не формуємо потрібним чином. Всі ми знаємо, що якби справа була просто в інформації, тоді всі бібліотекарі були б мільйонерами. Тепер давайте поставимо собі одне запитання. Ми знаємо, що мислення – це фундаментальна причина, чому одні процвітають, а інші ні. Ми накопичуємо знання, будуємо зв'язки, ходимо на різні спеціальні заходи чи тусовки, проходимо безліч семінарів, курсів і тренінгів. Але вже багато років наші доходи зависли на одному місці і не ростуть. Адже так? Якщо так, то вітаю, ви у правильному місці. Те, що буде відбуватися на цьому тренінгу, назавжди змінить фінансове майбутнє випускників тренінгу, а найголовніше – дозволить мислити ширше. Тому, якщо ви реально хочете кардинально змінити власне життя у всіх його сферах, особистій і сімейній, фінансовій сфері, в сфері здоров'я, роботи чи кар'єри, особистого росту, духовній, відпочинку і розваг, друзів та оточення, то п'ятиденний тренінг «Професійний коуч» до ваших послуг. Ми маємо безцінний дар – свобода вибору. А який вибір зробите ви? Кардинально змінити своє життя на краще чи залишити все як є? Вибір за вами, друзі!